Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте травня. Я хотів оглянути наш виноград. Як бачите, деякі з них доросли вже до третьої, можна сказати, і до четвертої проволоки. Що ми робимо з ним? Отже, обов'язково далі підв'язуємо і пасинкуємо. Що означає пасинкуємо? Всі пас-, пасинки, які ростуть з пазух, ми обриваємо. Тобто, якщо правильно сказати, не обриваємо. Е, значить, як роблю я? Все, що у мене знаходиться до гронки, до гронки, всі пасинки до гронки я обриваю. Все, що знаходиться після гронки, я обриваю на пасинкові. Так, щоб, як це зробити так, щоб було добре видно. Обриваю оцю точку росту і лишаю один листочок. Бачите, точку росту забираємо і, і лишаємо один листочок. Для чого це робити? Дивіться, у майбутньому, в майбутньому листя, які внизу біля грони, вони постаріють. І замість того, щоб давати нам поживні речовини і переробляти, вони почнуть їх споживати. А цього нам не треба, так як ми маємо всі поживні речовини в подальшому перенаправити у грону. Тому ми залишаємо оці молоді листочки на пагонах, вони виростуть і почнуть виконувати функцію тих листків, які будуть знизу. А ці, що знизу старі, ми обломимо, тим самим, тим самим ми збільшимо провітрювання куща і убережемо його від хвороб. Отже, такий метод. Як бачите, виноград ще не цвіте, але грони вже наростають великі. Ось, бачите, які красиві. І ми зараз мусимо пообривати всі пасинки, щоб дати, по-перше, пагону рости далі вверх, щоб пасинки не забирали наші поживні речовини. По-друге, щоб вони не загущували наш кущ, тому що так ми швидше зловимо якісь хвороби. Тому проводимо такі операції.